Поговоримо про ситуацію у Кліщіївці, це південний фланг Бахмуту. До речі, тут відбулися свіжі зміни на карті Deep State. Тут ми з вами говоримо, і якраз ці зміни відбулися. Ось верифікували аналітики Deep State просування до Кліщіївки. Поки ще наші ні офіційні особи, ні бійці з цього напрямку не підтверджують взяття населеного пункту, але, як я розумію, не стільки взяття населеного пункту важливе, скільки ось витискання росіян із оцих західних висот, такої трапеції західніше Кліщіївки, і тут фактично повністю вже вдається розчистити від росіян цю ділянку території. Що скажете, Андрію, які перспективи відтак по Кліщіївці і по подальшому в Бахмутському напрямку відкриваються перед нашими захисниками?
Дивіться, ну, карта Deep State поки трошечки відстає на Кліщіївці.
Ну, це правильно, насправді це ж вочевидь правильно, тому що потрібно.
Так. Прекрасно, правильно. Дивіться, ну, робота, наші хлопці там працюють і, в принципі, доволі давно вже і на окраїни вийшли. Зараз, я так розумію, ми хочемо там доволі ефективно витіснити ворога і щоб одразу закріпитись, тому що цей плацдарм.
А що означає ефективно витіснити ворога?
Дивіться, ефективно витіснити ворога – це значить завдати йому там, ну, не увійти в фазу цих таких, знаєте, клінчу, ну, міських боїв, як от були у росіян з нами за Бахмут. А це значить одразу декількома ударами розчистити для себе цей плацдарм. В цілому, якщо ми подивимось, <clears throat> то, ну, ми з ними так і воюємо на всіх напрямках. Плюс там відбувалися певні ротації в наших хлопців. Зараз підійшли більш свіжі сили, які будуть продовжувати <clears throat> відтісняти росіян. Але саме головне, як я повторюсь, що Кліщіївка – це дуже важливий плацдарм. Це, по-перше, і висота, і далі ми отримаємо дуже багато можливостей для далі оперативних маневрів. Ми можемо заходити там, намагатися і в Донецьк, і в напрямку Лисичанська, Сєвєродонецька, обходити Бахмут. Ну, загалом Кліщіївка – це дуже і дуже буде вагома втрата для росіян. Тому що нам це дає, ну, до правди, дуже велике от поле для подальшого маневру. Подивимось, як ми ним скористаємося. Я думаю, що Кліщіївку, ну, найближчими днями буде вже інформація. Ну, ви ж знаєте, нам Генштаб підтверджує такі важливі об'єкти лише коли він там вже їх контролює на 110%. Значить, зараз поки що йде робота, будемо на це очікувати. Проте оцей, ну, плацдарм, він є надзвичайно важливим.
А чим він важливий? Ну, от як би ви пояснили це значення? Тому що що? Це буде означати, що росіяни зараз тут розвернуться, втечуть взагалі звідусіль, якщо тут відбудеться прорив наших сил. Чим важливий цей плацдарм, якщо ось так зрозумілою мовою пояснити?
Дивіться, цей плацдарм важливий, тому що ми побачимо, що там є дуже гарна розгалуджена мережа, ну, в тому числі і доріг, плюс доступ до мережі висот, з яких можна північніше знову виходити на плацдарми, з яких вже ми можемо активно <clears throat> відпрацьовувати по Донецьку. Плюс, якщо ви подивитесь на розміщення...
А це ви маєте на увазі висоти, це коли от сюди на Горлівку далі, навіть і до Дебальцевого там хороші висоти йдуть.
<clears throat> Так. От тут задача того, що ми зможемо виходити на Горлівку і далі вже от з Горлівки, Горлівка, Макіївка. Це от такий дуже важливий шлях. Чому? Тому що оце і є фактично лінія оборони росіян. І ми таким чином отримуємо шанс вийти в тил їх оборони. Тобто використати цей плацдарм для виходу в тил їх оборони. І от якщо нам це вдасться, от тоді в них може на цьому напрямку дійсно оборона і посипатись. Тим паче, що в них зараз сили там розміщені доволі нерівномірно. Тобто вони на східному напрямку, їх там загалом, як кажуть, 180, дехто каже 200 тисяч. При цьому район Бахмута це 50 тисяч, ще 70 тисяч це район <clears throat> Сватове-Кремінна. Ну, додамо, це вже 130 тисяч. Тобто десь в них оці білі прями прогалині, в тому числі в кількості техніки особового складу, зараз в цій обороні є. І от задача Збройних сил України їх знайти і ефективно використати.
Ну що ж, це цікаво, тому що справді я, спілкуючись з бійцями з цього напрямку, вони кажуть, ми не зупиняємося. Тут відкриваються дуже великі широкі перспективи і з'являється велика пересторога, і мала би з'явитися велика пересторога в окупантів, зокрема по Донецькому напрямку. Відтак, коли ми говоримо, що в них там недостатньо засобів РЕБ, в них там недостатньо засобів ППО, наша артилерія достає ось так, як достає до Макіївки, і тут ще з'являються перспективи просування на Горлівку, ту ж саму Макіївку.
<clears throat>
Ух, яким мало би бути тривожно, відтак, за такою логікою.
Ну, ви знаєте, в них, я впевнений, що тривога в них є, але ж їхня тривога, вона, як це, вона не вміє конвертуватися в швидкі маневрені рухи їх військ, так? Тобто, ну, вони дуже в цьому плані, ну, от, як в них було, от вони закинули велику кількість особового складу довкола Бахмута, а зараз він там, ну, його зараз луплять, вибивають пачками наші хлопці, а, ну, вони його нікуди не дівають, тому що для російського генерала знятися з неефективної лінії оборони – це одразу її, ну, програти, залишити, відступити. При цьому те, що твій особовий склад, там, твої війська там на цьому, ну, цій ділянці будуть, ну, просто знищені або захоплені в полон, його це не хвилює. От. І це, звичайно, для нас дуже добре. І я думаю, що загалом, ну, ще, можливо, от я так вважаю, до кінця цього місяця ми будемо бачити здебільшого от такий же характер бойових дій, який ми бачили і в червні.
Тобто це буде винесення великої кількості складів, командних пунктів, місць скупчень техніки, загалом техніки супротивника. Проте це поки що ще не буде, знаєте, от настільки буде про карту. Але от виснаживши ще один такий місяць гарного, ефективного виснаження боєздатності супротивника, ну, наприклад, в серпні може створити для нас дуже гарні передумови для активного просування вперед, причому, можливо, не на одному, одразу на декількох напрямках.
Ну, ми зараз про це виснаження ще поговоримо. Я просто хочу відзначити наших глядачів, хто пишуть запитання. Дуже приємно, та й загалом не просто пишуть запитання, хто нас дивиться. Наприклад, Мастер Йода нам пише: "Вітаю вас з окупованого Маріуполя". Добрий день. Велика, велика, велика приємність того, що нас дивляться у Маріуполі і що люди чекають. Пишіть нам, друзі, звідки ви нас дивитеся. Завжди раді, цікаво побачити нашу аудиторію, нашу географію. Крім того, не цурайтеся писати запитання до Андрія Крамарова. Отже, Андрію, щодо наявності техніки, щодо військового потенціалу. Сьогодні цікава стаття з'явилася на сторінках видання Bloomberg. Вони порахували відкриті дані щодо втрат обох сторін на основі аналітики від Oryx, незалежного порталу, котрий веде такі підрахунки. Але Oryx, потрібно відмітити, що він підбиває підсумки лише верифіковано знищеної техніки. Якщо щодо якої є відео або фото доказ, тоді от Oryx вносить це в загальну кількість знищеної техніки. Відтак, Bloomberg порахували і виявилося за їхніми підрахунками, що в Україні на нинішній час більше танків, аніж у Росії. Конкретно я зараз вам озвучу ці цифри. До війни в Росії було 3400 танків, знищили 2000, і зараз у них 1400, в той час, коли в Україні 1500 танків. Ну, там можна придиратися до методології і тому подібного, але по трьом позиціям Bloomberg пройшлися: по танках, яких виявилося вже більше в Україні, ніж в Росії, по артилерії, якої в Росії все ще більше, але ми рухаємося, так би мовити, до паритету. Зараз на нинішній час 1900 стволів у росіян проти 1100 в українців. І по РСЗВ в росіян 841 одиниця, в нас 427. Ну, слухайте, я розумію, що тут, напевно, можна покритикувати ці цифри і точності підрахунків, але ми стрімко просуваємося до якогось такого паритету. Те, про що ви кажете, в серпні це може і статися, так?
Дивіться, питання, ну, по-перше, Bloomberg так грубовато рахував, тому що він оцю техніку, яку нам обіцяли наші партнери, проте вона ще не доїхала в Україну, вони її вже туди зарахували, частину, а вона ще у нас, що називається, в дорозі.
Грубовато, так.
Зокрема, сьогодні з'явилася інформація про те, що на момент початку українських наступальних дій ми отримали лише трошки, ну, можна сказати, грубо кажучи, половину, що стосується тої техніки, яку нам обіцяли наші західні партнери. Проте, розуміючи, що часу чекати далі в нас вже немає, Збройні сили України почали здійснювати активні наступальні дії. Тому потенціал в нас для посилення, ну, тут дивіться, я вважаю, що перший місяць нашого наступу, він на 5 з плюсом, просто на 5 з плюсом. Задача виконується блискуче. І що найголовніше, що у нас і резерви є щодо там ну, скажімо так, живої сили з технікою ще, тобто ми їх не використовуємо. Це по-перше, а росіяни вже вкинули і на південь, і на схід частини своїх резервів. Тобто вони їх вже активно, ці резерви вже в зоні бойових дій приймають в них участь. А по-друге, ми дуже і дуже, і ми от за рахунок, от ми, ну, направду, я вважаю, що це добра для нас новина, що у нас виявляється, що стільки ж техніки, яку ми маємо отримати, ми її ще отримаємо і може більше. Це значить, що у нас закладений, вже точно закладений значний потенціал для посилення Збройних сил України. І, відповідно, наша потужність і наша боєздатність, вона буде зростати в той час, як боєздатність ворога невпинно знижується. І дивіться, що ще важливо, ми неодноразово, ну, це просто, тут не потрібно бути взагалі військовим чи військовим експертом. Всі ж прекрасно бачили, чого вартує, наприклад, одна 155-міліметрова САУ там «Цезарь», або М109 «Паладін», або,
Або Хаймарс.
наприклад, або «Хаймарс» в порівнянні з старими радянськими зразками озброєння. Ну, це зброя іншого рівня, це зброя іншого рівня точності, ефективності враження. І от що найголовніше, ми зараз нарощуємо свій потенціал новою сучасною зброєю, яка є набагато ефективніша тих, ну, аналогів нет. Це, до речі, було відео дуже цікаве, це <clears throat> вже модифікований САУ «Цезарь» на шасі Тата, який має там один з найшвидших механізмів перезаряджання. Дуже крута установка. Плюс на ньому вже він модифікований з урахуванням першого року і перших досвідів боїв на нашій території і використання САУ «Цезарь». Так от, ми отримуємо новітню, найкращу технологічну зброю. Плюс ми ще літаки, сподіваємось, отримаємо. А росіяни дістають Т-62.
Модифікують їх і називають, що це Т-62 модифікація 2022 року. Вони, втрачаючи шалено кількісно, ще й більше, напевно, втрачають технологічно. В той час, як ми, поступово нарощуючи кількісно, дуже значно робимо ще наші кроки технологічно, якісно вперед. І тому, взагалі, ну, така статистика, вона доволі непогана, проте зараз не хотілося б, щоб нею почали на Заході спекулювати в контексті того, а, ну, раз у вас так все добре, так що ж вам ще потрібно, щоб вибити росіян. Тому, знову ж таки, статистика, вона непогана, проте, ну, казати про її релевантність в повній мірі, от вона дуже сумнівна. Хоча, от як я вам сказав, в нас є ще потенціал, і ми щодня ростемо якісно. Росіяни, вони не лише кількісно, але й дуже сильно якісно щодня знижуються. А й наші артилеристи, зокрема, і взагалі хлопці ще під час активних штурмових дій росіян на Бахмуті відзначали той факт, от факт роботи нашої артилерії, зокрема, там березень місяць, що каже, росіяни випускають там 5-6 тисяч снарядів, у нас хлопці відпрацьовують тисячу, півтора, але ми якісно вже їх переважаємо. Тобто зараз, коли ми ще й додали цю кількісну компоненту, ну, до речі, те, що ми бачимо, що таке, як правило, в прифронтовій зоні знищення великої кількості артилерії супротивника, це робота, так звана контрбатарейна робота. Коли з використанням сучасних контрбатарейних радарів, які дозволяють фіксувати факт місця пуску, ну, снаряду або, відповідно, ракети з РСЗВ, за допомогою сучасних артилерійських систем більшої дальності і з більшою точністю, просто їх знищувати, що називається, в контратаці, або навіть, як зазначають наші хлопці, що росіяни відпрацьовують у нас що радар, що установка, з якою він працює і обмінюється координатами, ну, знаходиться за зоною ураження повністю і просто от відпрацьовує одразу ж, там, той тільки випустив снаряд, як в нього одразу ж летить відповідно з нашої сторони і знищує цю артилерійську установку чи систему.